Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Розпочинаємо наш ефір прогнозування загального прогнозу для України. Якими будуть останні чотири дні вересня, період з двадцять сьомого по тридцяте нуль дев'яте. Зараз ми з вами будемо дивитися такий коротенький прямий ефір до десяти хвилин. І після нього одразу ми розпочнемо прямий ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках України більш деталізовано, теж на період з двадцять сьомого до тридцятого нуль дев'ятого. Тим більше, тридцятого нуль дев'ятого кажуть, що буде якийсь теж дуже вирішальний день для Росії в тому числі. От, що вони там будуть виголошувати. Ну, я думаю, можливо, про це ми зробимо взагалі ще й окремий прямий ефір. А наразі будемо дивитись для України. Все-таки для України. Хоча що для Росії там буде далі? Крах, крах і ще раз крах. Так як і раніше показували прогноз. І кожен їхній крок веде до їхнього ще більшого краху. Так, давайте я візьму кілька колод. Візьмемо, так, Таро Ошо візьмемо енергетичне. Візьмемо Таро Древній Сувій. Візьмемо Таро Санта Муерте. І будемо зараз з вами дивитися. Так. О, бачите, новенькі до нас підписуються. Дякую за те, що слідкуєте. Дякую за те, що відео коментуєте, поширюєте. Велике-велике дякую. Благодарую. Ютубна сім'я з кожним днем наша все зростає. Чому я надзвичайно радий. Отже, дивимося, що говоритиме енергія найближчими днями, якою вона буде. Так. Що нам відкриють Таро? Мені теж хочеться щось хороше перед сном напрогнозувати. По регіонах не завтра, сьогодні, після цього ефіру одразу я переривів більше робити не буду. Тобто завершуємо цей ефір і одразу розпочинаємо наступний. І дивимось, що задумав ворог. Що задумав ворог на Таро Санта Муерте. Так.
Дивимось. Хм. Цікаво, ви знаєте, як же хочеться, щоб наш ефір прогнозування за не за, а на жовтень дві тисячі двадцять другого року справдився. І щоб у дійсності це був початок кінця зла, по правді вам кажу. По енергетичному стану таке враження, що оце от якраз виношується і буде народжуватись. Бачите, що відбувається? Початок кінця зла. Наро-, виношується і буде народжуватись. А взагалі карта говорить про терпіння. І карта говорить, що позитивні зміни будуть далі, знову ж таки, швидше, ніж ми гадаємо. Пам'ятаєте, як звільнялась активно Харківська область? Пам'ятаєте? Так ось, цими днями може бути цікаві теж просування, по якій області будемо дивитись більш детально вже в наступному ефірі по регіонах, але я чую, що буде щось дуже і дуже потужне. З двадцять першого нуль дев'ятого емігрували вже двісті шістдесят тисяч росіян. Ну, правильно, хай тікають. Як не можуть втекти з України, то хай хоча б втікають з Росії. Ну, хоч так. Далі у нас аркан відкривається поділ. Варто очікувати цими днями надходження ще хороших новин про те, чим з нами можуть поділитися світові, світова спільнота. Далі у нас аркан такі от квітучі сади і аркан невинності. Це називається стабільність, буденність. Це називається аркан невинність, або в класичній колоді це аркан сонце. Невже ми вже дочекалися якихось потужних чергових прояснень? Все може бути. Все може бути. То, що ви пишете, що ви там десь не відчуваєте позитиву, ну, то таке питання. Я відчуваю, бо я розумію, що так, не просто складно на деяких напрямках. Ворог особливо активується цими днями знову ж таки, особливо це буде напрямок Бахмутський. <clears throat> Один, напевно, з таких найгостріших, найгарячіших він буде. Але незважаючи на це, Рух до перемоги йде зараз ще активніший. Ще активніший. Хай тридцятого вересня Росія капітулює. Ой, дав би Бог. Та це так, знаєте, я навіть не знаю, який відсоток зі ста відсотків це може показати. Аркан у нас Імператор. Аркан у нас Туз Пентаклів. Аркан у нас шестірка мечів, третій. І Верховна Жриця. Другий аркан старшої, <clears throat> старшої колоди. З цих чотирьох арканів я можу сказати наступне. Що Україна як рухалась до перемоги, так і далі рух буде продовжений. Ще мені така пішла тільки що інформація, що буде змінений якийсь головнокомандуючий. От десь там у ворога чиїсь ще полетять голови, щось там будуть міняти. Тут у нас туз пентаклів, це те саме, що карта поділу. Тобто очікуємо котре чергових дарунків, які будуть відкриватись для України. Тут аркан шестірка мечів. Шестірка мечів, щоб ви розуміли, це аркан, який називається знання, а з іншої сторони прорив. Тому все, що говорять, за ті всякі їхні от лякалки чергові, це от десь на якомусь етапі це ще останнє, що вони можуть взагалі придумати, і що вони взагалі можуть чим залякати. Ми вже практично за скільки вже сім місяців, так, повних, восьмий місяць буде якраз приходити в жовтні. Вже стільки всього чули, бачили, пройшли, прожили, що і цей етап ще проживемо і пройдемо. Так, частково може бути підвищення по обстрілах, тому що за кожну поразку ворог мститиме, але найбільше загострення, де може бути, це прифронтова лінія, це південно-східні регіони. Чи росіяни не, не дійдуть до Дніпра? Ну, якщо дивитися, в принципі, по енергіях, як воно може бути, то на даному етапі падає більше ні, ніж так. Ні, не дійдуть. По крайній мірі, станом на сьогоднішній день енергія є така.
І не то, що їх там вчасно зупинять, а вони вчасно втечуть. Чогось така йде фраза. Тут Верховна Жриця, все робиться правильно, багато чого робиться таємно, і Богу дякувати. Якщо ви чогось не бачите, чи ви чогось не розумієте, що стосується діянь наших Збройних сил України, це не означає, що звільнення не відбувається, чи таке затишшя, то це теж погано. Це йде підготовка до чергового етапу звільнення, особливо південно-східних напрямків. Тому, тому менше кіпішу, більше позитиву, допомагаємо нашим воїнам. Всі, хто чим може. Фінансово, матеріально, морально, духовно, енергетично і так далі. Віримо в нашу перемогу, бо ми вже перемогли і переможемо ще більше. І буде все добре. Ніхто мільйонами на нас не попре. Заспокійтесь ви вже, будь ласка. Якщо ви так щиро в це вірите, менше паніки, ніхто на нас не попре. І мені сподобалася знову ж таки фраза, яку зараз дуже гарно цитують, що з професійною армією ми вже справились з Росією. Тепер залишається справитись з аматорською. Ви бачили, кого вони відправляють сюди? Це що, професійна армія? А бунти, які там будуть загострюватись, і так далі, і так далі, і так далі. Наші Зе Се У розіб'ють не один мільйон ворога і не один мільярд ворога, якщо треба буде. І ми в об'єднанні чим зможемо, тим поможемо. Ось так. І я в це вірю, і я це знаю. А хто в це не вірить, ну, то, як то кажуть, то ваші проблеми. Що я зроблю? Що планує ворог? Цей останній розклад я запитався. Перевернутий туз пентаклів. Дуже активно шукають допомоги. Дуже активно шукають підтримки. Зараз е, будуть черговий раз підбивати Білорусію. Знову будуть там колігуватись. Але то, дай Бог, без толку. Ось. А підтримка, яку вони очікували, яку вони просили, яку вони десь щось ем, не знали, що, як, до чого. Відмова, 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 такі йдуть слова. І підтримувати їх чим далі, тим менше буде, ще менше.
Так. Перевернутий король мечів. Оце їхня перевернута професійна армія. Вони згинуть, ще не дійшовши до України. Хай буде так. Все перевернуте. Так, що в нас тут? Шестірка кубків. Хотів я сказати, згадаймо хороші часи. Коли в них були хороші часи? Ще все-таки надія у ворога є на те, що їхні плани, уявляєте собі, збудуться і вони переможуть. Хай їхня надія помре останньою тридцятого нуль дев'ятого. До речі, тридцятого нуль дев'ятого це ще одне велике релігійне свято віри, надії, любові. От для нас це реалізація наших надій і нашої віри. Для них, от кажу, хай ті їхні всі надії і сподівання тридцятого числа помруть і стануть такими, якими мають бути по закону вищої справедливості. Винних хай буде покарано, а невинних винагороджено. Хай буде так. Фух. І перевернута карта смерті. Що задумав ворог? Смерть ворогам, так? Звичайно, що ворог, звичайно, що ворог хотів би навести тут зараз тотального колапсу. Як я вже вчора розказував, мені навіть таке в, в, в сні над ранок примарилося, типу як така ядерна якась така дуже невелика, такий як ядерний грибок. Потім думаю, боже, я вже то всього наслухався, начитався, напрогнозувався, воно вже десь, знаєте. От, але вони ж говорять про те, що вони можуть застосувати таку якби точкову, незначну таку радіо, цю ядерну зброю. От. Але відповідь їм прилетить просто величезна. І поки що та ймовірність, як і була, так і залишається на рівні двадцяти-тридцяти відсотків. А, так само, так само, що ворог планує? Зараз оті референдуми, так? Потім нагнати собі шестої ам, кількості з окупованих територій, взяти чоловіків і теж ту кількість мобілізаційну доєднувати. Бунти будуть ще більші там. Ворог би хотів взагалі навести тут великого страху і паніки. Ще може продовжуватися оцей ядерний шантаж через атомну електростанцію.
Я навіть не знаю, що вони собі би там думали. Звичайно, що загроза повітряних тривог йде. По інфраструктурних точках вони ще захочуть все рівно пробувати вдаряти, це однозначно. Цього ще, це те ще не пройшло. Але кажу, от в мене такий стан, з однієї сторони, ви знаєте, десь така, як ніби, розумієш, ще от щось вони точно хочуть задумати таке, ну реально нехороше. А з іншої сторони, розумієш, от як в очікуванні народження чогось дуже нового, потужного, сильного, яке просто змете все це гадство з нашої землі. От. Якось так. І щось я ще хотів сказати. А, і ядерний потенціал у них насправді не такий, як вони про це заявляють. От. Був би, напевно, такий, як вони заявляють, чи такий, як вони хочуть, то може вже би теж вони щось би зробили. А так, так. І хай це залишається і надалі, на рівні лише слів. Ось така от розкладка на останні чотири дні вересня. І переходитимемо, переходитимемо до жовтня, до місяця, початку кінця зла. Хай цей місяць таким і буде. Так що, дорогенькі мої, поширюйте наші прогнози, коментуйте. І перемога повноцінна буде ще ближче, ніж ми собі цього гадаємо. Тим більше, вчорашні ось протести в Дагестані, вони дуже яскраво показали, до чого далі рухається Росія і де закон вищої справедливості в дійсності почне активно працювати. Він вже почав, буде ще більше. Ось так. Ну що ж, цей ефір ми завершуємо. І буквально за одну хвилину ми переходимо в ефір прогнозування по регіонах і гарячих точках. Хто не йде відпочивати, приєднуйтесь, хто йде відпочивати, тихої мирної ночі. Слава Україні, слава героям! Почуємось вже за дві-три хвилини.